Всім привіт! Ви на каналі Дава Рибак. Сьогодні риболовля вечірня на фідер. Я вже зарядив. Ось так от. Перша вудка в мене на мегалодон тутти фруті. Тут клипсочка уже стоит. Так, первая пошла. Кидаю недалеко. Глубина у нас тут хорошая. Сьогодні на 2 часика виїхав порибалити. <clears throat> Ось так місто виглядає. Ловлю на кукурузу, мегалодон. Так, перша готова. Друга у мене така ж сама, тільки другий трохи поводок. Ось зараз покажу. Здесь у меня поводок на леске. На леске. И здесь я еще не оснастил. Сюда мы сейчас наденем. Ось такий у мене маленький крючочок. Сюди ми одінемо черв'ячка. Черв'ячок у мене мелкий. Черв'ячок. І все. Ось так. І теж закидуємо. Це нове. Ух ти ж, клює вже. Зараз ми тут закинемо. Клювала вже. По глибині у нас десь 8-9 метрів. Дивіться, качки пливуть. Так, поки не клює, і третю. Третя у мене теж уже оснащена. Це флет фідер, інлайн. Ось вона ходить. І здесь кукурузка. Так от. Теж закидаємо правіше.
Щось не хоче клювати далі. Ось на другу клея, яку ми закинули. Все. Тепер чекаємо клювання. Трохи подмотаю. А здесь сделаю протяжку, тому що вона вже клювала. Якщо хвилини дві не буде клювати, я перезакину. Так, поки пауза. Так, починаю опять клювати. Сразу на дві починаю клювати. Ось клює! Є! Рибка є! І така не цеп, ёшкин кот. У нас тут цепо под берегом, надо быстро выматывать. А ні, щось как-то і пішло і стало. Зараз я попитаюсь витягнути і включусь. Получилось витягнути. І, походу, ще й з рибою. Так, є, походу, і риба. Так, є. Є тарануха. Рибалю з мамою. Є така непогана тарануха. Ось, зараз покажу. Тише. Ось дивіться, який лопатасьйончик. Ось такий лопатасьйончик. Зараз в садочок кинемо. Ми вже чуть-чуть тут сидели. Я тут чуть-чуть з мамою подрибачив. І дві густіри є. Зараз я покажу вам. Ось, дивіться. Чуть-чуть, но ми в кінці рибалки, скорее всего, що відпустимо її. Пішліте, пошліте закидуватися далі. Так, клюнуло у нас. Аж що я тут надівав, я не пам'ятаю. На черв'ячка в нас клюнула.
Так що зараз заряджаю і далі. Ось тут у мене так удобненько. Ось так от. Все, зараз я заряджусь і включу. Так, все, я зарядився. Закидуємо далі. Ось клює знову на дві вудочки аж сразу. Оп, кліпсочка у нас. Зараз, зараз, зараз. Так, а яка перша? Ось, потянули. Так, пошло вона. І в матусі моїй клює, чуть води ще не вкрало. Пішло. Щось гарне, походу. Ні, така ж таранушка. Ось так у нас тут. Чуть не ушла. Ось така небольша. Зараз я поки її кладу в садок, но потім будемо відпускати. Ось і мама поймала.
Конечно. Я могу еще и тетку подогнать, она на 5 лет меньше, чем мама.
Так, пішли далі рибалити. Тому що там вроде як іще клює. Так, от на цій вудочці у нас був мегалодон тути фрути. Ось такий. Зараз одного так вдягаємо. Ось. І закидаємо. Працює в наш з точки. І по маму і папу. Хоп, точечка у нас. Бачите, як воду мете, а вроде воно тільки поверху мете, а на дні не сильно. Я этот, 60-ками кидав, то тут не несе сильно. І якщо прохлаждати до дна, його не несе. Так, все, чекаємо. Так, за вас. Треба кваску випити.
Так, все. Чекаємо клювання. Ось клює, клює перша. Зараз протягнемо, не вспів включити камеру. Так, що в нас буде продовження? Походу, нема продовження. Якщо що, включусь. Ось клює, клює на центральну. На другу ось клює. І на третю клює. Зараз я. Так, зараз будемо тягнути. Клює. Так, що в нас? Є, походу, щось. Ну, якщо що, то я просто перетягнемо. Ні, походу, так, рано потягнув. Все на місці, кроме прикормки. Ну, зараз все поміняємо. Зараз я поміняю і включусь. Так, все, я перезарядився, зробив ось такий бутербродик. Зараз будемо закидувати на точечку. Зараз попробуємо на бутерброд. Черв'як з опариком. Оп, кліпса. Ловлю на метрів 20-30. На цьому місці перший раз. Ловлю я по вудкам, зараз вам розкажу. Brain Classic 330 150, котушка AliExpress, леска Golden Catch. Вторая моя Brain Champ 330 150. Катушка Brain Champ, шнур Calypso 016. І третя моя вудка самодальня Bionic Feeder 360 до 150 Golden Catch. Катушка X-Fish 5000. Шнур там флагмановский 0,16.
Все, буде клювання, буду включатися. Ось вже і клювання на третю. Та на першу чи на другу теж що то прокльовує. Щось дергає, дергає, не може нормально сипанути. Ну все, якщо буде сильно сипати, я вам включусь. Ось на першу клює. Перестала. Тільки камеру включаю, ось клює, клює на другу. Так, зараз ще трохи посидимо і перекинемо. Так, це вітерок продуває. Так, що в нас тут? Ось клює. Третя загибає. Так. Щось не може нормально клюнути. Ну, якщо буду клювати, я теж включусь. Ось відійшов, а в мене тут клює. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Зацеп, опять зацеп. А, зацеп. Ось щось як хтось виходить. Ось оборвав. Ну нічого. Так, зараз я прив'яжусь і включусь. Я прив'язався, вирішив одіти пружинку. Ось таку 80 у мене тут грузило грамів, пружинка і один гачок. Зараз забиваємо сюди прикормку і надінемо какие-то пуфики. Так, ще треба прикормка трохи.
Зараз. Опа. Мабуть, лишня вже. Так, зараз ми оденем. А, наверное, ми оденем ось цей же мегалодон. Тільки ми добавимо ще і кукурузки. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось ми одіваємо пінопластовий мегалодон і одну кукурузку. І закидаємо. Оп, клипсочка. Так, все буде клювати, включу. Ось клює на третю. Зараз будемо тягнути, я тільки хотів перекидати. Ромашка, ромашка, цвіток полив. Так, клює, клює, клює. Оп, оп, оп. Оп, і тут цепот теж. Коротше, мені це місце не подобається. Дуже багато цепів. Зараз попитаюсь відцепитися і включусь. Ось, вроді як вийшло. Ну, без риби, ну, вроді як вийшов флет. Так, вийшов. Обірвала гачок. Ось. Гачка нема. Все, зараз я тоді поміняю гачок і включусь. Ось я поміняв такий крючок Херісі шостого номера. Так, флетик. Зараз оденем, наверное, якийсь папчик. Оденем такой Nixol Red Devin. 8 на 10 Wafters. Ось такий. Ох, ядрений. Зараз оденем його. Ось так от, ось попапчик. Ось так от ми його продінемо. Було так. Знаю, що неправильно, ну хочу попитатися. Беремо топтушечку і корм. Так, ложимо в топтушечку корм.
У мене в два рази таптуха, я работаю. Вот мы раз уминули пожестче. И теперь берем еще чуть-чуть корма. Ось так тут вообще чуть трохи. І тепер беремо попапчик, кладемо в таптушку і ще кормом. І ось так ось другим разом приминаємо. І ось так у нас двойна порція. Трохи лишнього. І все закидаємо. Ось так у нас виходить. Бачите, воно в два рази більше, но попапчик також стоїть. Ой, у мене під котушку шнур залетив. Так, все. Так, і закидуємо в кліпсу. Оп. Оп. Ромашка. Песенка мне нравится. Ромашка, ромашка, цветок полевой. Так, все миємо ручки та чекаємо на покльовку. А воно вже у нас і клює на другу. Зараз будемо тягнути. Такий, як відстріл був. Щось мама мене тягне. Ось прокльовує. Ну, якщо буде сильно клювати, я включусь. Ось клює на третю. Отак от загибає, розгибає. Зараз потягнемо. Ось, бачите? Машка.
Так, ну якщо буде ще клювати, я включусь. Все, будемо закруглятися. Покльовок нема. Всім пока. Гарного вечора, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.